Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас середа, 2 квітня, до вашої уваги урок української мови письма. На урок нам потрібні друковані зошити, тиждень 27, день 53 і сторіночка перегляньмо 39. Тема нашого уроку – звуки Ц, Ці, букви Ц велика, Ц маленька, письмо великої, малої літер Ц. Прочитаймо вірш Миколи Понька про букву Ц.
Цвіркун вмостився на печі. Не вдень цвірчить він, а вночі. Цвіркун співає це-це-це, бо знає тільки букву Ц. Микола Понько.
А зараз натисніть на паузу, прочитайте віршик і спробуйте вивчити його на пам'ять. А ми сьогодні з вами, дітки, розглянемо алгоритм написання літери С і спробуємо написати велику літеру С.
Запам'ятай алгоритм написання букви Ц. Подовжена похила з верхнім та нижнім правими заокругленнями. Подовжена похила з нижнім правим заокругленням до третини робочого рядка. Мала нижня петля.
А зараз підніміть рученята догори і спробуємо разом з нашим олівцем написати у повітрі велику букву С. Починаємо у верхньому міжрядді. Похила із верхнім та нижнім заокругленням. Знову похила з правим заокругленням і нижня петля. Зупиняємося на середині робочого рядка. Повернімося до сторіночки зошита, а зараз пропишіть два рядочки великої букви С. Я впевнена, що у вас вийшло просто чудово. Пропоную розглянути розділ «Досліджую мовні явища». Прочитайте, пригадавши пропущене.
Пригадай, слова з попереднього рядка в наступний переносять складами: ба-буся, бабуся. Одну букву не залишають у рядку і не переносять. Яринка, традиція. Односкладові слова не переносять. Грім.
А зараз попрацюємо практично. Поділіть, якщо це можливо, слова для переносу. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо. Цукерка. Цу. Кер. Ка. Цукор. Цукор. Цирк. Це слово не можна поділити на склади для переносу, тому що воно односкладове. Цвіркун. Цвіркун. А зараз ми з вами розглянемо алгоритм написання букви С маленької.
Запам'ятай алгоритм написання букви Ц. Похила з нижнім правим заокругленням до верхньої рядкової. Похила з нижнім правим заокругленням до третини робочого рядка. Мала нижня петля.
А тепер підніміть рученята догори і разом з нашим олівцем пропишемо у повітрі маленьку букву С. Ставимо крапочку на верхній рядковій, похила з правим заокругленням, знову похила з правим заокругленням і нижня петля. Повернімося до сторіночки нашого зошита. Допоможіть Хвалькові написати рядочок маленької літери С. А зараз попрацюємо практично над написанням слів. Цеберко, Циганенко, цукор. Циганенко – це прізвище, а прізвище пишемо з великої літери. Натисніть на паузу і виконайте це завдання.
Молодці! Зверніть увагу на верхнє з'єднання Е і Р, Р і К, С, А, Н, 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 К, Цу, Ук і Ор – це у нас прогнута лінія, яка з'єднує букву О та Р. А зараз пропоную виконати вправу фотоапарат. Сфотографуйте побачене. А зараз відтворіть з пам'яті слова. Перевірмо: цукерка, цеберко. Побудуйте звукові моделі цих слів. Перевірмо: С твердий приголосний, У голосний, К твердий приголосний, Е голосний, Р твердий приголосний, К твердий приголосний, А голосний. Цеберко, Ц твердий приголосний, Е голосний, Б твердий приголосний, Е голосний, Р твердий приголосний, К твердий приголосний, О голосний. Пригадайте правило вживання апострофа великої букви. Зараз прочитайте слова і виправте помилки, які допустився Незнайко при написанні цих слів. Натисніть на паузу. Перевірмо. Сузір'я. Після твердого приголосного перед я пишемо апостроф, пір'їна, апостроф, апостроф, здоров'я, апостроф, ім'я, апостроф. Незнайко забувся написання слів з апострофом. Цукор пропустив голосний У, Цукерка. Голосний Е. Цибуля. И. Цеберко. Е. Пам'ятайте, при написанні слів вимовляємо їх протяжно. Цукор, цукерка, цибуля, цеберко. Антарктида, назва материків. Пишемо з великої літери. Так. Північна Америка. Два слова пишемо з великої літери. Австралія. Пишемо з великої літери. Отже, Незнайко забув написання слів з апострофом, пропускає голосні звуки і назву материків пишемо з великої літери. А зараз, дітки, пригадайте написання словникових слів, які вивчали на попередньому уроці. Перегляньмо відео.
Фартух, футбол, хвилина, Харків, цукерка, цеберко.
А тепер відтворіть з пам'яті почуте. У зошитах для додаткових робіт напишіть 2 квітня словникові слова і запишіть їх. Фартух, футбол, хвилина, Харків, цукерка, цеберко. Наступне завдання. Пригадайте, що таке текст. Текст – це зв'язне висловлювання, що складається з речень, об'єднаних між собою змістом. Заголовок, назву тексту, пишемо з великої літери посередині рядка. Після нього крапку не ставимо, але знак оклику чи знак питання ставимо обов'язково. Зараз натисніть на паузу і ще раз прочитайте цю інформацію.
А тепер попрацюємо практично. Хвалько написав уривок казки братів Грімм. Виправте помилки. Читаймо. Білосніжка – це заголовок. Пам'ятайте, що після заголовку крапку не ставимо. Якось серед зими, коли на дворі сипав сніг, королева вишивала біля вікна. Рама у вікні була з чорного дерева. Яких помилочок допустився Хвалько? Правильно, початок речення ми пишемо з великої літери. І нові речення, початок ми теж пишемо з великої літери. В кінці не забуваємо ставити або крапку, або знак оклику, або питання в кінці кожного речення. Визначте, чи можна вважати текстом наведені речення. Прочитаймо. Був собі дід, украла лисиця курочку та й біжить. Козенята, почувши материн голос, кинулися до дверей і відчинили. Зараз натисніть на паузу і поміркуйте, чи можна вважати ці речення одним текстом. Скористайтеся нашим правилом. Перевіримо ваші думки. Міркуємо так. Текст – це зв'язне висловлювання, що складається з речень, об'єднаних між собою змістом. У нас речення не об'єднані змістом, бо речення взяті із окремих казок. Отже, вони текстом не являються. А зараз попрацюємо над загадкою. Заховалась у хатинці, що несе на своїй спинці, вміє повзати, плисти, чи впізнаєш її ти? Ну, звичайно, сьогодні на уроці «Я пізнаю світ» ми говорили з вами про, правильно, про черепаху. Отже, відгадка до цієї загадки буде черепаха. Так, а тепер скажіть, чи можна цю загадку вважати текстом?
Так, бо всі речення зв'язані між собою за змістом. Про що вони? Про черепаху. А скажіть, будь ласка, до якого класу відносять черепах? Правильно, це плазуни. Ну, а зараз підкресліть в загадці слова, у яких є буква Ц. Перевірмо. У хатинці, спинці. Ми можемо ці слова навіть вважати римами. А тепер, дітки, ми з вами підіб'ємо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчили алгоритм написання великої та малої літери Ц. Пригадали, як ділити слова для переносу. Писали слова з великою та маленькою буквою Ц. Пригадали, що прізвища людей пишемо з великої літери. Записували словникові слова. Допомогли Незнайкові виправити помилки, які він допустив. Ну і, звичайно ж, записали словникові слова у зошит. А також ми сьогодні працювали над текстами і довели, що зв'язані за змістом висловлювання називаються текстом. І на завершення заспіваємо пісню Наталії Май «Це весна». Адже зараз квітень місяць, весна на дворі.
Розцвітають проліски малі, відкривають очі сині-сині, і курличуть в небі журавлі. То весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, вітає на своє тепло. І сміється сонечко мені, і лоскоче небо без зупину.
Соловей співа свої пісні, то весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, віддає на своє тепло. Це весна. Це весна. Це вона, лагідна і світла, віддає на своє тепло. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, віддає на своє тепло.